четвертого декабря, да.
Утверждали
Ми
Утверждали один процент чи ні? За проект за основу? Чи ні? Оце було обсуждення. При нас на нашій сесії не було.
Було як сказано, що по поводу цього з рекомендацій ре- району, да, приймалася така процентна ставка.
Прийняли рішення.
От, ну це ще може бути не твердо, бюджет буде мінятися. Ніхто цього, видать, я так поняв, і не поняв, що воно утверждається в цей момент.
Тепер розрулюєте в обратну сторону, собираєтесь тепер депутати.
От тепер треба, да, собрати і міняться все.
Депутати Зробіть ноль два процента. І все, проблема решена. Що тут те саме?
Да. Это только у нас в районе почему-то. Мы обзвонили.
Хорошо, ваші рекомендації. Я так понял, що ви прийшли сюди е, е, з определенным требованием.
Да.
Хорошо, ваші рекомендації.
Моя рекомендація ноль два процента.
Не два. Собрать сессию, отменить ранее принятое решение.
Да.
Нет, конечно.
Да.
Конечно, при чому тут два?
Сразу надо отменить, собрать сессию, отменить те решение предыдущее.
Ну, да.
Як ви можете сейчас требовать ноль два?
Це ж сесія буде.
Це ж не, за- ви ж пойміть, це ж незаконно. Надо,
Та ж сесія буде собиратися, не наша сесія.
вот надо просить, инициировать, просить собрать внеочередную сессию.
Не, ну так.
Да.
Если можно, отменить решение оте, е, мотивировку яку, що громада, допустим, погано була оповіщена, не знала, туди-сюди.
Не ознакомлена.
Ні, ну, мотив...
І, і, і просить е, сделать ставку процента до одного процента. До, це може бути ноль два, ноль п'ять, ноль сім.
Я предлагаю ноль два.
А це вже другий вопрос.
А тоді будуть пропозиції ж будуть, да.
Оце отак.
Потом опять так само сессия решит, депутаты, и все, и опять будет то же самое.
Отменить сначала. А ви сейчас предлагаете.
Ну, ось же ж депутат один, ось же ж на сесії ж буде Славік.
А один депутат, их двадцать, вы сами сказали, один голос, ничего не, ну, четырнадцать.
чотирнадцять у нас, а не двадцять.
Один против тринадцати, ничего не значит.
Ну да, тут ще
Вы опять решите ноль девяносто девять процентов. Все.
Хорошо.
И, и дальше что, опять собирать громаду, и опять это решение отменять.
Нет, нет, нет. Я ще добавлю. Пожалуйста, извиняюсь.
Можно зробити відкриту
Значит, если мы, у на- у ва- у нас совместно с головой це получится, отменить решение и принимать э, уже меньшую ставку, да, э, делегировать туда нашего представителя от громады, допустим, Тычку Василия Володимировича, чи ще кого, ну, решим, допустим, присутствовать на сессии, чтобы він, допустим, э, этот представитель от громады, щоб він, да, щоб сказав, да, действительно, депутати без натиска там голови чи кого провели.
Ну, понижену ставку, да. Та можете, ради Бога, питань немає. Іван Григорович, питань немає. Я мож, можемо провести відкриту сесію.
Все, оце і все.
Можемо провести.
Оце саме таке правильне рішення, і нам тут більш нічого товкти.
От і все.
Я
Ігор Григорович, і ще, щоб була типу економічно обґрунтована, що така ставка? Можете розчет, розчет зробити?
Ну, почему цена?
Приблизно, хоча б, да, чого, для чого це треба? нуль два, нуль три проценти. Для чого це треба? Щоб розбити? У вас же бухгалтерія є, хай розчитає.
Ну, да, е,
Ну, бюджет же ж на совет планируется, планируется.
Вот бачите, як планируется.
Я не проти, треба буде повисити, давайте.
Ні, подождіть, бюджет, в принципі, плануєте ви самі, як мінімум, да? Прошлый, э,
Нет. Есть э, определенні програми, согласно яких вбивається кількість жителів, е, протяженность села і так далі подобне. Потім там, які знаходяться школи, е, садик, там, ну от вся от эта інфраструктура, от, де знаходиться економічно, знаходиться ну, село наше чи сільська рада, от, входять до нього, наприклад, чотири населених пункта, вот это вся єдина програма. Потом эта программа видає, що, например, на дві тисячі чотириста жителей положено там скільки-то, скільки-то, скільки-то. И так дальше и тому подобное. Вот идея, вот это, эта программа вся делается с Верховной Рады. Это не мы делаем. Нам просто доводят цифры. Согласно вот этих вот э, земли, там, ну всіх вот этих, э, воно все зліпляється в один і випливає, соответственно, сума ця.
І ще по поводу рішення сесії. Против.
Громада буде присутня на сесії.
М, Причому хто проти буде?
Депутат.
Депутати.
А, депутати, да.
Буде проти, проти отмены рішення, і все, і воно не прийметься.
И опять то же самое, да, решение.
Валерійович, базові хазяйства, вони будуть цей платеж робити за счет орендодавця или за счет себе?
То як вони рішають.
Ну, Воно воно нас не каже.
То вже ж як вони Нет, стоп, я ж, Саша, э, я ж объяснив, що э, сейчас базовым хозяйствам и любому предпринимателю выгодно, щоб був офіціально зареєстрований договор, щоб він був занесений в державний реєстр.
Согласен, це
Почему? Потому що, якщо ти зареєстрований, у тебе автоматично налогова насчитує нуль цілих вісімдесят один процент от э, стоимости земли. Это сейчас принято Верховною Радою единый процент для предпринимателей. Фиксированный він, да, ми ще називаємо. Для тих, хто сам обрабатує, приймає сельский совет. Принял, Допустим.
Сессия.
Сессия сельского совета, да. Все. Сейчас у нас він один процент.
Не один, до одного.
Ну, не, не, ну сейчас вот на сегодняшний день один.
А, прийнятий, да, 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 да.
Да.
А по закону до одного.
От. Тепер, якщо він ось е, вже по это, тепер вони всі, от эти предприниматели, всі, я більше чим уверений, побіжать усі реєструватися. Там буде стояти очередь. Потому що йому... А тепер йому вигідні. Почему? Потому що ж на кожному паї чотириста гривень. сто паїв, от тобі вже сума.
Я понимаю, за вони мені сто лет не надо.
Так, що задаєш?
Нафіга?
Ну, так, а що?
Ну, ти ж знав, що ну хіба таке можна делать частникам? Ну, ну, ну що ти?
Ні, так що ми...
Це не ми делали, ти ще ще раз
А
об'ясняли, це ж було на сесії. Так.
Ви, ну так ти ж знав, ну що це таке? Ну, всі промовчать чи що?
Депутати можна
Подождите, по поводу сессии. Сессия обязательно должна быть открыта.
Олег Валерьевич, Олег Валерьевич, вы говорите, что это не вы сказали, это с района, допустим, сказали, рекомендации, что вы, как сельский голова, вы могли понизить эту процентную ставку, допустим, сказать, что извините, я, ось ваши, можно две статьи, два пункта ваши предвыборные, Матеріальний добробут громадян. І друге, сприяти розвитку та підтримці малого та середнього бізнесу, бізнесу, створити сприятливі для цього умови. Ви могли перед районом сказати, я обіцяв людям отаке. Яке це сприятливі умови, скажіть, пожалуйста, для розвитку малого і середнього бізнесу?
Ну, у нас по району, я ще раз объясню, з сімнадцяти советов
Нам не надо район, ви скажіть за
Зачем нам район? У
два,
наше село.
нас свій
два
Ви громаду
сільрада своя і своя
прийняли этот самый.
представляєте.
громада.
Так що.
Навіщо нам район? Ви балакаєте про бюджет нашої сільради или про бюджет району?
Отож про бюджет і безпокоїться. Тому що із школи перекинули тепер безплатне питання на нас.
Тут, ну, тут же ж опять цепочка, неизвестно, як воно буде далі ще.
Я вас, я вам питання
Вот.
Ну, зараз же фінансується да.
поставила. Чому ви, як сільський голова, не наші інтереси, допустим, на, сі- на сесії не уменьшили, допустим, с одного процента, а ноль целых одна десятых?
Штати уменьшають.
Сказали, нет, у нас хватит ноль целых одна десятых, пусть ноль целых два десятых. Вы сразу потолок взяли, один процент.
Фінансується то школа, ж і садики, ж це госбюджет, все ж госбюджет.
Ні,
Ні, садик,
Ні.
садик наш.
садик ні.
Ну я, дотація виранення, що не хватає, тоді вони до, до,
Садик повністю наш.
Ча- Частично, не повністю.
если було воно в прошлом году, например, там триста тисяч, сейчас сто там дали примерно.
Ну, за садик оплачується, получается. Ті, що ходять в садик, батьки платять же за це.
тридцять-сорок процентів.
сорок процентов. А свет, а зарплата этим и все остальное.
Валерий, все это правильно. Бюджет, жило село должно жить, свет должен быть, все это правильно. Но решение, вот Иван Григорьевич предложил, выйти с предложением, пересмотреть и потом искать решение. А что тут ее толкать, толкти?
Питань немає.
Ну да.
Давай.
Да, то, что бюджет ее да, чуть
Позатягувати трошки пояса школам,
Значить,
подтянуть, да, увеличить
школам, де
підготовить
понятно.
наші деньги уходять, на школи, позатягувати трошки пояса, там, передивитися штати.
цифри.
Ну, нельзя таку ставку ложить на людей, на налог.
Сразу.
Это, ну, это.
Мы с вами балакали, да, надо поднимать, надо, мы с вами лично.
Под корень.
Ну, только ж не сразу, бо да не могу так думать.
Да, в цьому году ноль п'ять сделать чи ноль три, а трошки добавить трошки.
Лично, я ще раз кажу, лично я і багато із сільських голов е, казали, давайте увеличимо хоча б на п'ять, ну ноль п'ять.
Ну, на середину, да.
Ні, о, ні, всі прийняли по одному, а із сімнадцяти два прийняли ноль п'ять.
Ні, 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 ні. два ноль п'ять тільки не.
Ну, середину давайте пересмотреть.
Ну, ми будемо, давайте, Олег Валерійович, ми будемо треті, Олег Валерійович.
Ну, вони
Один.
Ні,
пересматривали там.
Дальше.
Олег Валерійович, давайте ми будемо треті.
Да. И попробуем, получится, получится.
Хорошо, давайте этот.
Давайте, ну ми сумісно. Ви нам трохи поможіть, ми як громада поможемо, завжди піддержимо тебе і на виборах, і везде. Давай.
Жизнь не остановилась.
Давайте, значить, этот, э, рекомендація.
Коли буде сесія?
Извините, ноль целых пять процента это тысяча получается. Это тоже очень большая сумма.
Да.
Ні, ну наша нам сделать.
Я, я предложив нуль цілих два десятих процента. Хто? Іван Григорович нуль п'ять?
Ну, ноль два у нас в районі немає. Я, допустим,
Да, і не буде його.
Ну, мы будем первые.
давайте ноль
Ми будемо
С
п'ять,
по...
ноль два.
Ні, ноль п'ять.
ноль п'ять.
ноль п'ять.
Для начала ноль пять.
Не будемо ми виділятися от тих.
ноль п'ять.
Хоча б нам, якщо доб'ємося ми ноль п'ять,
ноль п'ять.
Хорошо, ви нуль п'ять, я нуль два.
Выйти на уровень.
це буде плюс нам і плюс
Давайте. Предложение. Як проголосуємо?
Бюджету.
депутатам, і бюджету.
ноль п'ять, ноль два,
Пройде півгода, да, будемо дивитися, як фінанси
От ноль два до ноль п'ять. От ноль два до ноль п'ять.
Ну я по...
у вас получатся. Да.
А півгода, Іван Григорович,
Не получается, не получается погасить їх, значить, будемо добавлять тоді ноль шість.
я зараз объясню, ви кажете, полгода, не полгода. Тут получ- до першого травня е, сільська рада подає до налогової От эти ж процентні ставки всі.
Тоді на
Утверждені вже конкретні, будемо так казати.
Ну да, да.
З першого травня по перше липня налогова насчитує індивідуально кожному.
Штраф уже чи ні?
Ні. На, потім е, з першого липня по перше вересня шістдесят днів для того, щоб людина заплатила. Отчиталися. З першого вже.
Налог, щоб заплатила?
Да.
Да.
Ну не сто процентів.
Сто процентов.
Почему?
Со дня получения квитанции шестьдесят дней.
Ні, там один закон так, а один так. Ну я вже буду об'ясняти, що шістдесят днів. Ви получили, наприклад, сьогодні, в течение шістдесяти днів ви повинні заплатити. Якщо ви не платите за шістдесят днів, от, вам іде вже пеня насчитується.
Все, ну ще одне, в мене ще одне предложення. Щоб е, на слідуючій сесії фінансовий отчет е, бухгалтерії Новопетриковського сільського совета за дві тисячі За дві тисячі п'ятнадцятий год.
За який?
Куди пішли гроші?
Сколько составлял бюджет?
І куди і скільки пішло?
Хорошо.
Да, и еще у меня такой вопрос. Я понимаю, заплатим эту процентную плав- ставку, все, куда пойдут эти деньги? В бюджет или как оно будет? Где оно будет?
На Петриковський сільський
Не, я понимаю, оно где-то должно, ш- кто-то должен его проконтролировать, допустим, куда оно все идет. Как это?
Ще децентралізації немає.
Какой контроль?
Ще ж немає то саме.
Ну так что мы сдадим и дальше. И забудем, да?
Ні, ми ж платити будемо літом.
Ні. Ти ж будеш платити з першого по...
Я понимаю, но у меня заранее вроде как вопрос, что потом опять не сказали.
Ми ж не знаємо ще.
Іра, це ніхто не
Ми ще не знаємо, я ж об'ясняю. Ще ми нічого не до... Не...
На два
Як, як не приймуть, так воно піде туди.
Зареєстровані.
Що що?
Як бути з тими, яка робота проводиться з тими, що зареєстровані, ну, ну навіть не на території району или сільського совета, а це за пределами. Як от, а пользуються...
Власники землі?
Да, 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 да. Як от,
От тепер вони будуть усі випливати. Я ж об'яснив, чому.
Так їх вже надо.
Ну, так вони вже почнуть випливати, да.
Уже. Легалізуватися вони должны.
Конечно.
Потому что это такое бремя, это такие платежи в бюджет, да. А, а вот эти заплатят все, потому что вони чувствуют причастность, и садики, и школы, мы все причастны за это. А вот это вот, ага, ну тоді надо карандаш говорить, Валерьевич, тоже, потому что э, тоже нам надо, надо будет информировать, як, як работа в этом вопросе.
Тем более, що вони ж не наші, там по п'ятдесят, по сімдесят гектар.
И расходование бюджетных средств, это тоже можно понимать,
То Запорожжя, то
Да.
если банка без дна, за справедливости, да, вона буде.
Ну, то понятно.
Да. Вот эти услуги, по какой цене, возможно, буде альтернатива, чтобы вот эта громада, она решала. Можно же не настаивать.
Десь може щось уменьшити надо.
Конечно, конечно.
Ну, конечно.
Олег, а акцизний сбор продажи,
Это вопрос, який вже всплывает, який надо, на, на, які должна бути адекватна реакція.
от продажи алкоголя и сигарет куда йде? Местный бюджет?
Сюди.
Местный, да?
Тільки ж вони ж понаводили ж опять.
Хай ставлять касовий апарат, як
А кассовый, Валерьевич?
Питань немає.
Тільки хто
У них всі є касові апарати.
І платять сільський совет, так як ми платимо, хай всі платять.
Да,
У них у всіх є касові апарати.
тільки платять.
Уже цей вопрос ми піднімали і не це, тільки ж їх ніхто не показує. То і все.
Так що, рішили заканчивати. Собираємо, коли собираємо?
Сесії ми ж так і не прочитали протокол сесії.
Там всього депутатів двадцять, присутні шістнадцять, і все, і все, і все. Винесено рішення таке, і все. Тут тобі протокол.
Ну так а ви настроєні як?
Не, не.
Ви настроєні як? Положительно рішить, чи опять скажете, депутати проголосували більшинство п'ять процентів?
Ні, давайте так.
Сесія відкрита.
Ви ж должны.
Предварительно, для того, щоб виносити цей вопрос на сесію, я предварительно собираю, э, надо буде, значить, исполком і депутати. Объясняю ситуацию, зачитаємо вот этот протокол сьогоднішніх зборів, що отак і отак, отак і отак.
Пригласить представителя.
Представ... Совершенно верно. Я приглашаю і юриста з Новоселовки, і хай той же самий Красьоха, і Кирило приїжджають. І об'ясняють, що да, отак і отак.
Конечно, хай
На що? Вони будуть тиснути на нас.
Отак і отак.
Та не будуть вони тиснути.
Будуть. І юрист зі своєї сторони розкаже.
Нічого не будуть.
Юрист должен наш.
Будуть тиснути, я тобі скажу.
Наш юрист должен
Один вопрос единственный правильний підняти, якщо будуть тиснути. Сказати, за каденцію цього, допустим, голови були лишні гектари, до п'ятдесяти гектар, до ста. Що роздали в одні руки? Ну так чи ні? Ніхто ж не підніма цей вопрос. І ти б взяв би цей, і Вася взяв, і ось би взяв п'ять гектар. От дали тільки в одні руки. І ті руки грають на ігрі.
Ну, спитай, при чем Кириллов, при чем Красюха?
Ні, ладно Красюха. Кирилл тут до чого?
Кирилова біографію всі.
Руководитель, е, чи то розпорядитель деньгами району. Як це? Для чого він?
Ну, района, ну мы бюджет нашей сельрады обсуждаем.
Ну, а формирується от чого він?
Хай слухають, як люди.
Та то, що вони приїдуть до, як кажуть, хорошо, і хай їдуть назад. А приймати треба правильне рішення.
Ні.
Тому що, я ще раз кажу, ви не слухаєте.
Хай їдуть, хай слухають.
Хай слухає.
Хай слухають, а приймати треба в нашу пользу. Никаких э, этих самых компромісів не должно бути. Тут же не касаємося вопросу, де скільки землі. Я по охоті стикався, он, як продо, ето, продливали договора на оренду землі. Там скільки по п'ятдесят, по шістдесят гектар і з розухи, і джавлахи якісь те, взагалі не місце, за них розговору нема. За оці шість років гектар п'ятдесят комусь уйшло. Щось уйшли в одні руки вони. Не буду називати фамилії. А на тій сесії можна назвати. Чого ви не зібрали сесію і не сказали: Петро Іван Сашко, не хочеш взяти п'ять гектар? А за це заплатиш ти сюди. У вас вона розійшлася тишком-нишком вечором, п'ять часов вечора до семи утра. Все. Іде воно все, тишина, нема ніякої землі.
По якій землі ти, Андрій?
По всій.
По якій конкретно?
Ну яка що була лишня земля в колхозі?
Де лишня?
По селі була. Та, то вона з оренди йде, то вона кудись пішла.
Я не понял, вопрос який конкретно?
Не востребовані.
Назву.
Не востребовані паї.
Це район рішає ці вопроси.
Не востребовані паї, це, це не ми взагалі рішаємо цей вопрос.
Ну, не знаю, хто з вас рішає.
Земля на території розпорядником є область.
Покуда ще не передали Сільській раді, і район рішає.
За межами області.
Бо це поприїжджають і почнуть, опять процент поставлять і будемо платити.
Да, це-
А в тих, хто що по сімсот гектар, ті будуть по п'ять процентів, а нуль цілих п'ять десятих платити.
Ні, ну да, на території громади.
А сейчас
А за межами
Валерійович, а є земля зараз запас? Ну, допустим, наші вже.
Да, у нас
Не, нема ж нічого, ні города, ні нічого. Можна рішити, що
є землею запас розпоряджається область. Держгеокадастр.
Ну, це понятно.
Це сто процентів, тут даже не...
Тут ну, даже не это. Ген, даже ніхто і не... Ось, е, ну, може, днів десять назад приїжджали п'ять чоловік, заместитель Жебрівського, потім е, Куций, от этот Держгеокадастр. От. І Пальниченко наш Андрій Іванович столкнувся. Він писав заявлення ще літом, делали проект і так далі. Е, Визивають його підписувати договор оренди на сінокоси. Він там о, ну, куски побрав.
Ну,
Да, вісім процентів от стоимости землі. Все. Чоловік заплатив десять тисяч за проект, за те все. Він приїхав, вони йому ставлять процент, вісім, вісім процентів. Він каже, так що ви робите? А не нравиться, не бери.
Хай лучше бур'янами заросте.
Вот і все. Да. Ця земля знаходиться, її ніхто не дасть в оренду.
Я понимаю, чого б нас по гектару сняли, а тепер, блін, такі бабки.
Та ми самі відказали.
Та ви ж самі ж відказались, Ген.
Заяви писали.
Ні, ну,
Ні.
Ваші, ваші эти, документи.
Ні. Розкажеш,
Я хотів сказати, на наш Підсінський совет.
Ні.
Це все в район.
Так само було з Замеліна. Богодьоров сказав, на дороги, на, па- на, это, на защитки і на балку. Пастбище коров будете пасти, колхозники. От пасем тепер. І коров, і...
Да, і на тридцять три.
А ти кажеш, сказали. Казали, красиво казали, було раніше по шість.
Ну просто все треба, дорогі мої, правильно трактувати. Точно так, як і по цьому земельному налогу було ж, як сказано, прошлий созыв прийняв рішення. Понимаєте, ніхто не сказав, що прийняли проект рішення. Ви що? Що робити? Кожен поняв.
Це я з комп'ютера витащив і все.
Надо, надо все назвати своїми іменами.
Офіціально він є підшитий.
Воно
Ну, яка тобі разниця? Це з комп'ютера витягнуто.
Це, це розпечатав з комп'ютера.
Не було не сказано.
На
Висів з печаттю тут.
Може-
Висів з печаттю тут. Написано проект.
Так, давайте определимося, пожалуйста, з сесією.
Да,
Валерий, і оце покуда вместе, давайте ми як то зако- запишемо рішенням сельского совета, що сельский совет, значит, актив, да, буде всемерно помогать, піддерживать развитие мелкого, среднего, э, значит, э, предпринимательства, поддерживать.
бюджет.
Это буде як, э, ну, для всіх. І для членів исполкома, і для депутатів, і для голови, для всіх.
Потому що у нас- Да.
Анатолій Петрович, е, ви сюди прийшли, я ж поняв ваш настрой о том, що я пішов проти людей. Це одне. То я поняв сразу з розговору.
Ні, мене- мене пригласили. Я-
Подожди, ну не тільки вас, я за всіх. От. Но запомніть, ніколи я не йшов проти людей. Ніколи цього не було. І не піду. Тому що я тут жив, родився і продовжую працювати на благо там людей.
Ні, ну,
І буду жити Да.
Яких людей уточніть? Яких людей, Олег Валерійович?
Проти людей я не пішов.
Це, конечно.
І моя позиція така: тот, хто нам мешает, он нам і поможе.
Да.
Вот і все. Пусть сначала люди, ті, хто кричать і виступають, сделают самі що-то, те, що вони почали. Зачем тикать на кого-то, если я не можу справитися у себе вдома? І у кожного другой хазяйки.
З вашою помощью.
Як це так? Я этого не понимаю. Почему человек не платить зарплату нормально людям, не, с- не ставить їх на, як положено, не оформляє. От. Почему він е, незаконно все це делає? Почему? Давайте відкрито тоді балакать.
Будемо балакати за все. Да.
Вася, почему ти в прошлом году поплатив людям тільки по три тисячі гривень за пай? От тебе сразу вийшли, в один день от тебе вийшло сім чоловік.
Кому я заплатив?
Цим самим.
Ні, ну а як? Ти сам собі поставив палки в колеса.
Що я поставив собі?
А як?
Там договор є, договор є, согласно договору все заплатив.
Согласно договору.
Согласно договору.
А ти що помінялися ціни на землю, на те все, це не касається.
Все там, все там, там є
Ну, а Виктор Петрович тоже платит согласно договора.
То понятно. А він- Та ну не надо.
Та не надо ругаться,
Ну, як
Давайте, давайте поділимося на яке
давайте ми справимо.
Не надо не это саме. То все.
вісімнадцятого числа в четвер на десять часов, да?
Да, на десять.
Озвучь решение, на когда сессия, время и все остальное.
Та сказали.
вісімнадцятого вісімнадцятого нуль другого четверг на десять нуль нуль. Клуб, клуб
Ялинку, да.
Вот это правильно.
Все, оце ми будемо.
На сесію кого ми приглашаємо? З району будемо приглашати? Ні?
Хай їде.
Не надо.
А на що вони?
Не надо.
Ну хай послухає.
Ні.
А що слухати?
Я вважаю, що этот, вони послухають е, первоначально этот самый. Я скажу, що їм слово не буде предоставлятися. В кінці, якщо до них будуть вопроси, або вони щось пожелають сказати, значить, ми їх послухаємо.
Це хороший варіант.
Вот.
Да.
Если же нет, давайте э, юриста приглашаем. Не надо. Ви кажете, що а що не надо?
Ну просто подстрахуем вас для начала.
Вашого юриста не надо.
Ні, ні, не він не мій юрист.
Ну ви його приглашаєте, значить він від вас.
В адміністрації, в адміністрації.
В адміністрації є офіціальний, який займається і в райсовєті, і в райдержадміністрації.
Приглашай их, потому что надо прикрыть и председателя.
Без
Голову так называемую. Для начала.
Ні, ні, ну вони, да, їх потім заслухають.
Вони будуть на свою сторону розказувати.
Та хай, по- хай послухають.
Хай слухають.
Хай послухають, да.
Хай розкажуть, як виживати людям, да?
Не, ну это болезненные, чувствительные вопросы.
Ну, рассказывать вони ничего не будут,
Тут обижаться не надо, надо, надо находить решение.
Так, ну що, все, да,
Так, щоб воно було приємно.
Да.
Олег Валерьевич, по поводу сельского клуба Ялинського, скажіть, пожалуйста, в якій- чиїй він знаходиться каденції?
І без обид.
Ну, то есть, кому він підчиняється і хто там платить налоги і так далі.
Совет, фінансує совет.
Хорошо, сільський совет.
Зарплата, електроенергія, це, це все.
Хорошо. Скажіть, пожалуйста, чого там проходять закриті вечеринки?
Які?
Закриті вечеринки і список приглашених рішаєте лично ви.
Хто це тобі таке сказав?
Це я вам таке кажу. Олег Валерійович, поясніть, будь ласка.
А що це запрещено законом?
Запрещено использовать в личных целях державні, державні установи.
Не в личных целях, не в
Во-первых, если в тебе є якісь факти, доказательства, факти, доказательства, факти, доказательства.
Не в личных Ти теж там Ти ж участвував, приглашений був.
Ради Бога, питань немає.
Да.
Я.
А мене не пригласили. Мене не пригласили. Мене не пригласили.
От ти, Господи. Ну, в следующий раз, пожалуйста. Ну, в следующий раз, пожалуйста. Ну, в следующий раз, пожалуйста. Ти ж був там, Павел Владимирович.
Я понял.
Лариса, в общем, я піду.
Балакав.